В історії це було багато випадків, коли ворог намагався захопити землю. Ми її захищали, захищаємо і будемо завжди захищати. Сьогодні ми знаходимося в місті, де полеглі наші герої, герої сумчани, які віддали своє життя за нашу країну і за цю землю. Українці показали всьому світові, а вперше всього самі собі, що вони люблять свою країну, люблять свій народ і віддадуть найцінніше, що у них є, це своє життя. Наш народ показав, що до нас, хто заходить з мечем, тот від меча і загине. Ми нанесли суттєві втрати ворогу, збиваємо літаки, топимо кораблі, знищуємо особовий склад і техніку. І так буде до тих пір, поки ворог не залишить нашу рідну землю.
Для мене війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я вчитель історії, навчаю підростаюче покоління. Спочатку це було муніципальна варта, і згодом влився в ряди М Т Г. Сам із Сум, власне, ось це мої рідні края.
Ми хотіли з сім'єю виїхати в Польщу, потім дізналися, що війна почалася, і повернулися на Кролевеччину, на рідний край. Пішов в військкомат, пройшов навчання і потрапив в Збройні сили. Ми стали сильнішими, могучішими. Люди показують свою підтримку, об'єдналися всі.
Безумовно, за ці два роки не пройшли даремно. Я чітко знаю, який бойовий дух у наших солдат і наскільки вони сьогодні професійно підготовлені, озброєні сучасною технікою. І ми за підтримки наших воїнів, наших захисників і захисниць не допустимо жодним чином, жодним своїм дієм або словом для того, щоб ворог міг розраховувати на повторення двохрічних подій. Збройні сили потужні, Збройні сили підготовлені, подібних дій з боку ворога не буде, тому що ворог сьогодні сам нас боїться. Тобто змінилась суттєва ситуація на Сумщині.
Україна однозначно переможе, і батьки, і діти в цьому впевнені. Перемога буде за нами обов'язково.
З нами сила, з нами Бог.